І в продовження нашої теми виходжування передчасно народжених діток, особливості їхнього вигодовування, хочу сьогодні зазначити роль лецитину як для передчасно народжених діток, так і для їх годуючих мам. Отже, у світі, в Україні доволі високий відсоток передчасних пологів. Ми вчора були знайомі з такими точними даними по Україні, які нам наводила Тетяна Константинівна. Загалом біля десяти відсотків від усіх народжень зазначають за даними літератури. І ми всі добре знаємо, що передчасно народжені діти – це та категорія діток, які мають незрілість шлунково-кишкового тракту, нервової системи, труднощі з вигодовуванням. І, звісно, що є особлива потреба передчасно народжених діток в такому фосфоліпіді, як лецитин, адже це ключовий компонент розвитку головного мозку, нервової системи та легень. І саме природнім і оптимальним джерелом лецитину є грудне молоко. Передчасно народжені діти потребують грудного молока з метою захисту від інфекцій, з метою захисту від некротизуючого ентероколіту, профілактики, з метою кращого нейророзвитку. Але, на жаль, рівень виключно або так званого ексклюзивного грудного вигодовування в світі та в Україні значно нижчий серед передчасно народжених, ніж серед доношених. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише сорок відсотків передчасно народжених дітей отримують це ексклюзивне, виключно грудне вигодовування в перші тижні життя. І, звісно, показник нижчий у передчасно народжених, ніж у доношених. У доношених він сягає близько сорока восьми-п'ятдесяти відсотків. В Україні, за даними МОЗ та за даними ЮНІСЕФ, частина дітей, які отримують виключно грудне молоко в перші шість місяців, це приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків, це серед-, це показник нижчий за середньосвітовий рівень. І для передчасно народжених діток цей показник ще нижчий. За даними локальних досліджень, він складає лише десять-п'ятнадцять відсотків, тобто на виключно грудному вигодовуванні перебувають така незначна кількість наших передчасно народжених діток. Але ми знаємо, що саме грудне молоко, молоко матері є тим золотим стандартом, воно ідеально адаптоване до потреб дитини і приносить користь як для здоров'я дітей, так і для здоров'я матерів. Звісно, що для здоров'я дітей грудне молоко виконує усі поживні функції, впливає на подальший розвиток імунної системи, мозку, сітківки, захищає дитину від некротизуючого ентероколіту, від інфекцій неонатальних. І, звісно, є дані, які зазначають, що матері, які годують грудьми, мають менший, менше симптомів післяпологової депресії, ніж ті матері, які годують молочними сумішами.
Також є дані, які зазначають, що грудне вигодовування може зменшити ризик розвитку раку грудей, а також потенційно знизити ризик раку яєчників та тіла матки. І були прораховані економічні аспекти переваг грудного вигодовування, тому що саме грудне вигодовування, воно генерує заощадження для бюджету держави. Для прикладу, в Сполучених Штатах Америки був проведений аналіз, з якого виявилося, що якби дев'яносто відсотків матерів годували грудьми протягом перших шести місяців життя, то заощадження для бюджету держави обчислювалося в шість мільярдів доларів. І звісно, що грудне вигодовування до шести місяців життя рекомендоване Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Американською академією педіатрів і настановами Європейського Союзу у сфері охорони здоров'я. У чому ж користь лецитину саме для годуючих мам? Звісно, що це профілактика закупорки молочних проток. І більш детальніше я сьогодні на цьому буду зупинятися. Це зниження ризику лактостазу та маститу. Також лецитин дозволяє підтримувати здоров'я нервової системи і полегшує відтік молока. Саме на цих механічних, патофізіологічних процесах я буду зупинятися детальніше. Проте існує ряд факторів, хочу зазначити, які можуть впливати на рішення матері припинити грудне вигодовування. сімдесят п'ять відсотків жінок при годуванні груддю відчувають біль. І це може бути викликано різними причинами: пошкодженням сосків або неправильною технікою годування. шістдесят шість відсотків жінок стикаються із закупоркою молочних проток, які призводить до болю і до запалення виникнення лактостазу. На жаль, п'ятдесят відсотків годуючих мам стикаються з набряком грудей і десять відсотків жінок стикаються із запаленням грудей маститом. При зупинці потоку молока в межах одного каналу виникає застій у молочному каналі. Може приєднуватись небажана бактеріальна флора і, звісно, неправильне лікування або його відсутність може призводити до запалення грудей. Які ж причини закупорки молочного протоку? Звісно, це і стрес та перевтома, це тиск на груди, який може бути спричинений, наприклад, слінгом або білизною, це неправильне прикладання дитини до грудей, це недостатнє спорожнення грудей, яке, наприклад, спричинене, знову ж таки, порушеною технікою смоктання, занадто рідке прикладання дитини до грудей, ну, яке спричинене, звісно, наприклад, болем сосків, і зачасту це повернення матері до роботи.
Е, найчастіше причиною набряку грудей є також недостатнє спорожнення грудей, е, через що відбувається переповнення молочних проток і застій молока. Е, характеризується набряк грудей, звісно, набряком, груди стають червоними, болючими і відтік молока ускладнюється. Е, найбільш серйозною формою набряку є застій, який може охоплювати всі частки молочної залози, через що молоко може взагалі не виходити. І у разі відсутності лікування або неправильного, е, ведення застою, так само як і закупорка протоки, е, може виникати запалення грудей. У десяти відсотків, знову ж таки нагадую, я вже про це говорила, може виникати мастит. Запальний процес може охоплювати одну або обидві молочні залози. Буде виникати місцеве підвищення температури, почервоніння грудей. Також мастит супроводжується сильним болем і порушенням відтоку молока. Часто симптоми загалом схожі на перші симптоми при гострих респіраторних вірусних інфекціях, коли відчувається слабкість, коли відчуває, підвищується температура і так далі, загальне нездужання. Які ж фактори можуть призводити до маститу? Звісно, що є шляхи інфікування, колонізація дитини після народження може відбутися флорою, яка відмінна від материнської. В носоглотці дитини присутні стафілококи, звісно, впливає і призводить до запалення стрес і перевтома матері, недоїдання, анемія матері, можуть призводити синдроми імунодефіциту, наприклад, дефіцит імуноглобуліну А або лактоферину. І, звісно, неліковане або неправильно ліковані інфіковані рани сосків за рахунок інфікування будуть призводити до маститу. Також існує механічний шлях до запалення грудей, можуть призводити фактори, які викликають застій молока в молочних протоках. Це закупорка молочної протоки із подальшим набряком, це занадто рідкісні годування, це неправильна техніка, знову ж таки, повторюсь, смоктання, це механічне пошкодження тканини залози, гіперлактація, коли відмічається надмірне відсіджування молока, і раніше перенесене запалення грудей. Звісно, що є дані, які зазначають, що навіть у тридцяти відсотків здорових мам у молоці виділяють потенційно патогенні бактерії, наприклад, стафілококус ауреус. І це теж може призводити до інфікування.
Звісно, коли виникає закупорка молочної протоки, коли ми маємо справу з набряком, застоєм і коли ми маємо справу з запаленням грудей, маститом, все це призводить до болю, який викликає стрес, зменшується відтік молока. Звісно, мама перебуває в страху в тому, що вона, що її дитина не наїдається, а дитина, відповідно, стрес для дитини, тому що мало молока. І все це впливає і призводить до припинення грудного вигодовування. Тому е, була розроблена формула і продукт Лактохелп лецитиновий комплекс, який містить в своєму складі лецитин, цинк і бромелаїн. Всі ці компоненти направлені на підтримку грудного молока. Даний продукт є роботою партнерів компанії EcoKids, яка відома в Україні з встановленням, заснуванням банків грудного молока, аспіраторами Нойза Фріда і так далі, яку ви дуже добре знаєте. Отже, Лактохелп лецитиновий комплекс за рахунок своїх компонентів в своєму складі містить спеціальну формулу протилецитин, запатентовану формулу, і він призначений для доповнення до дієти при лактаційній консультації. Дуже часто застосовується в таких випадках, коли ускладнений відтік молока через молочну залозу. І спричинено це може бути різними факторами, наприклад, заблокованими молочними протоками, і саме в цьому випадку діє лецитин. При набряку і застої молока працює лецитин і бромелаїн, які є в складу лактохелпі, лактохелпу, і при запаленні молочної залози допоможе бромелаїн. І я пропоную нижче розібратися над складовими компонентами, що на якому етапі саме діє і як це працює. Загалом Лактохелп, він містить у своєму складі лецитин ріпаковий знежирений. З, з приводу показань до застосування рекомендовано використовувати дві капсули три рази на день протягом п'яти днів поспіль. Тому що за такого режиму дозування поступово працює емульгуюча дія лецитину, і саме протягом цього періоду прийому це достатній час для досягнення оптимального ефекту від бромелаїну, а ми пам'ятаємо про його протизапальний ефект, і на цьому я теж буду зупинятися. Властивостями лецитину є те, що він містить, він є фосфоліпідом і містить ненасичені жирні кислоти, це приблизно дев'яносто відсотків. Ненасичені жирні кислоти, в свою чергу, знижують в'язкість молока, і завдяки цьому залишки молока розріджуються і полегшується відтік молока із канальців.
Е, За рахунок того, що знижується в'язкість молока, е, через збільшену кількість ненасичених жирних кислот у молоці матері, це запобігає закупорці молочних протоків. І саме емульгування пробки жирових клітин шляхом повторного з'єднання водної фази молока з жировою фазою полегшує сам відтік молока. Е, В складі е, лактохелпу унікальний лецитин, він е, у вигляді знежиреного порошка, він є вільний від значної кількості масляної фракції, переважно тригліцеридів, містить до сімдесяти трьох відсотків корисних для здоров'я фосфоліпідів. Е, Це на п'ятдесят відсотків більше, ніж зазвичай доступно у е, рідкому лецитині. І, е, забезпечує більш високе споживання фосфоліпідів при меншій порції лецитину. Е, саме ріпаковий лецитин, який є у складі, е, лактохелпу, е, він містить більший вміст поліненасичених жирних кислот, е, містить більшу кількість фосфатидилхоліну, ніж, наприклад, в порівнянні соєвий лецитин, і немає, зовсім немає алергенної дії. Е, Лецитин рекомендований при рецидивуючих закупорках молочних продуктів і польським товариством неонатальних медсестер і акушерок, і Академією медицини грудного вигодовування саме в протоколах лікування маститу, Канадським фондом грудного вигодовування, клінікою Майо, Лала Лече Лігою. І хочу привести кілька досліджень, які були проведені. Е, Саме е, Джек Ньюман у своєму дослідженні зазначав, що лецитин може допомогти і допомагає при закупорці молочних протоків. Е, За рахунок збільшеного рівня поліненасичених жирних кислот він зменшує в'язкість молока. І він зазначав в своєму дослідженні рекомендовану дозу тисячу двісті міліграмів чотири рази на добу. Е, про-, Було проведено дослідження, е, е, в Торонто, це канадійська, е, сфера охорони здоров'я. Е, саме зазначалося в протоколах грудного вигодовування, що, е, прийом лецитину може допомогти знизити частоту повторних закупорок молочних продукт, е, проток, і лецитин діє як природній емульгатор, розщеплюючи жири. Тепер ми перейдемо до другого компоненту лактохелпу, це бромелаїн. Що таке бромелаїн? Це природна суміш протеолітичних ферментів, яку одержують зі стебел і плодів ананасу. Е, Він активно використовується місцево для видалення мертвих клітин шкіри, а перорально для зменшення болю і, е, е, пошкоджень, е, переважно в області кісток, суглобів, і також покращує травлення. Він володіє е, різними властивостями протизапальними, е, тому що знижує рівень запальних медіаторів, таких як простагландин Е два, а також ферменту циклооксигенази два, який бере участь в їх синтезі, тобто його протизапальна дія аналогічна дії нестероїдних протизапальних препаратів. Імуномодуляційна дія, тому що бромелаїн впливає на модуляцію імунної відповіді, що дуже важливо для правильного функціонування імунної системи та підтримки гомеостазу організму. Він може викликати як підвищення, так і зниження активності речовин, які беруть участь в імунній відповіді. Наприклад, він впливає на регуляцію клітинної відповіді Т-лімфоцитів. Знеболювальна дія бромелаїну полягає в тому, що він зменшує відчуття болю шляхом місцевого зниження вироблення брадикініну, тканинного гормону, який подразнює нервові закінчення, викликаючи сильний біль. Знову ж таки, ефект дуже подібний до нестероїдних протизапальних препаратів. Антибактеріальна дія, подібна дія до антибіотиків, тому що бромелаїн ефективно пригнічує ріст потенційно патогенних бактерій, зокрема золотистого стафілокока, також мультирезистентних бактерій псевдомонаса аеругіноза. І е, дуже важливо саме пригнічення росту стафілококуса ауреуса, коли ми говоримо е, у жінок, які годують груддю і у яких е, наявний мастит. Протинабрякова дія пов'язана бромелаїну саме із збільшенням проникності стіни, стінок кровоносних судин, завдяки чому рідина з набрякових тканин може проникати в просвіт судин і тим самим зменшуючи набряк. Було проведено японське дослідження саме на вплив протеазного комплексу, на основі, в складі якого, в основі якого лежить дія бромелаїну. Що досліджували? Досліджували вплив даного комплексу на біль і чутливість грудей у жінок, які годують грудьми на п'ятий, третій-п'ятий день після пологів. В перший день перша група жінок отримувала по дві таблетки чотири рази на день, на другий, третій день по одній таблетці чотири рази на день, і всього курс складав шістнадцять таблеток протягом трьох днів. Була також група порівняння жінок, які не отримували бромелаїн, вони отримували таблетки плацебо з лактозою. І е, за результатами було помічено, що саме зменшувався біль і е, набряк у грудей у жінок з першої групи дослідження в порівнянні з другою групою дослідження. І були зроблені висновки внаслідок цього дослідження, що використання протеазного комплексу саме впливає на зменшення болю і набряку грудей жінок під час лактації.
За результатами Кокранівського метааналізу, який включав двадцять одне дослідження, в тому числі і попереднє японське дослідження, було оцінено, що саме протеази, які включають в собі бромелаїн, значно зменшують біль і набряк грудей. У двадцяти восьми жінок було відмічено зменшення болю в грудях і у тридцяти трьох жінок зменшення набряку грудей. Також бромелаїн, він рекомендований при неінфекційному маститі в протоколах лікування маститу, тому що зазначалося саме в даному протоколі з наукового центру лактації, що саме природний протизапальний препарат, це і є бромелаїн, це цистеїнова протеаза, яка найчастіше отримується зі стебла ананаса, як я зазначала, і з якою можна починати, якщо симптоми знаходяться в початковій стадії, тобто коли ми говоримо саме про неінфекційний мастит. Таким складовим компонентом лактохелпу є, крім лецитину, бромелаїну, цинк. Цинк сприяє підтримці нормального метаболізму жирних кислот. І, звісно, ми знаємо, що споживання достатньої кількості цинку в раціоні впливає на синтез поліненасичених жирних кислот у фосфоліпідах еритроцитів і в молоці. І, звісно, цинк, він позитивно впливає на властивості молока, він знижує його в'язкість і полегшує процес годування малюка. Усі компоненти лактохелпу мають підтверджений профіль безпеки. Вони можуть застосовуватись і бути рекомендовані у забезпеченні грудного вигодовування відповідно до є-лактації, до еф ді ей. І, звісно, мами обирають, чому мами обирають лактохелп? Тому що завдяки саме комплексу протилецитин всі компоненти синергічно діють і профілактують утворення закупорки молочних протоків, зменшуючи в'язкість молока і, звісно, під контролем є підтримка оптимальної флори, що дозволяє теж профілактувати приєднання патогенної флори і підтримувати нормальну мікробіом грудного молока. Якщо ми говоримо про закупорені молочні протоки, то завдяки емульгації пробки жирових клітин відбувається профілактика закупорки проток і, знову ж таки, відновлюється відтік, нормальний відтік молока. І якщо у нас є набряк та дискомфорт в області грудей, також лактохелп допомагає побороти ці процеси.
Е, Якщо виникає запалення грудей, викликане хвороботворними бактеріями, то Лактохелп допомагає при, як я вже зазначала, неінфекційному маститі. Також хочу познайомити вас ще з одним продуктом. Це Лактохелп гель для догляду за шкірою грудей під час саме посиленого припливу молока. У своєму складі Лактохелп гель містить екстракт з листя білокачанної капусти, алоє вера, депантенол, олія солодкого мигдалю. І показанням до застосування є те, що даний продукт Лактохелп гель, він дозволяє зменшити дискомфорт у грудях під час лактації, і він призначений для догляду за чутливою та затвердівшою шкірою грудей жінок, у яких спостерігалося підвищення лактації. Він рекомендований на будь-якому етапі лактації, особливо з другого по шостий день після пологів. І, звісно, за рахунок активних інгредієнтів в складі зменшується відчуття стягнутості, дискомфорту, і також є зволоження і догляд за ніжною чутливою шкірою грудей. І на завершення знайомлю вас із лактохелпом, напоєм для підвищення лактації. Як ви пам'ятаєте, був попередньо напій для підвищення лактації МОМ, який називався, це аналогічний продукт. Він на основі ячмінного солоду, багатого на бета-глюкани, саме направлений на підтримку грудного молока, грудного вигодовування в період лактації. Що роблять бета-глюкани ячменю? Вони є природнім таким стимулом вироблення молока, активуючи секрецію пролактину, це головний гормон, який відповідає за лактацію, і вони підтримують природній гормональний сигнал, необхідний для синтезу грудного молока в грудних залозах, а також заспокоюють і підтримують рефлекс відновлення молока, тому що в складі є меліса, яка має таку легку седативну дію, що знижує стрес і сприяє вивільненню іншого гормону окситоцину, який відповідає саме за викид молока. Напій для підвищення лактації у годуючих мам, він сприяє, використовується при переході із грудного на змішане або навпаки, зі змішаного на виключно грудне вигодовування. Також сприяє природньому відновленню ваги немовляти, якщо, коли була обмежена кількість виділення грудного молока, за рахунок того, що сприяє підвищення лактації.
І, власне кажучи, це ті продукти, з якими я хотіла вас познайомити в контексті підтримки грудного вигодовування, особливо в групі передчасно народжених дітей. І хотіла б завершити такими простими меседжами, що ми знаємо з вами дуже добре, адже підтримка і збереження грудного молока у передчасно народжених дітей має стратегічне значення, особливо за рахунок ем, впливу на їхнє довготривале здоров'я. І е, за рахунок того, що передчасно народжених дітей е, власний синтез фосфоліпідів є недостатнім, тому саме грудне молоко є ідеальним оптимальним джерелом лецитину. І адекватне надходження лецитину з грудним молоком сприяє нейропротекції, сприяє формуванню когнітивних функцій. І, звісно, для перевагами для годуючих мам лецитину є те, що він профілактує застій молока, лактостаз і мастит. Я дякую вам за увагу.